Українські бюрократи гальмують виробництво боєприпасів, так сказав керівник Rheinmetall. Гендиректор Rheinmetall Армін Паппергер розкритикував надмірну українську бюрократію, яка, на його думку, гальмує будівництво заводу з виробництва артилерійських боєприпасів. Він нагадав, що аналогічний об'єкт в Німеччині вже завершили, тоді як в Україні роботи затягуються через брак фінансування та повільні українські процедури. Наші чиновники доконали навіть німецьких інвесторів. Я повторювала і буду повторювати: в Україні треба скорочувати кількість чиновників, бюджетників, бюрократів, бо деякі з них стали вже внутрішнім ворогом, який душить іноземні інвестиції в нашу ж оборону. Потенційно завод Rheinmetall в Україні міг би виробляти до 300 тисяч боєприпасів щороку. Це треба в першу чергу нам, а не німцям. Але чиновники, бюрократи і далі проводять свій бюрократизм і заважають. Як ви думаєте, невже чиновники не можуть спростити процес будівництва заводу? Чи вони вбачають у цьому для себе можливість підзаробити і тому заважають? Пишіть вашу думку в коментарях.